Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс для освітян та освітянок України «Використання сервісів AhaSlides, Іnteracty, Studystack, «Вookwidgets», Knovio в освітній діяльності». Сьогодні у нас четверте заняття – використання сервісу «Вookwidgets». Дуже такий різноманітний сервіс, там є все, що завгодно, але, звичайно, якщо порівняти, наприклад, із WordWall, Genially, то він не такий яскравий. Отож, щоб працювати з цим сервісом, перейдіть за покликанням і зареєструйтеся. Далі, оберіть вид інтерактиву, а там ви побачите дуже-дуже всього багато, що можна створити. Натисніть «Створити», Create New Widget. І отже, якщо ми оберемо ось такий шаблон WriteBot, то це у нас що? Ну, нібито така дошка, але от я пробувала, так? Завжди там, де General, тут ми пишемо, бачите, назву, так? Там, де текст, саме завдання. Ось бачите, там, де текст, я написала речення, додала QR-код. І все. Далі ми можемо попередній перегляд зробити, а потім отримати покликання, так, і працювати. Якщо ми оберемо ось такі пазли, такий шаблон, то що ми робимо? Ми завантажуємо якусь картинку, Make a copy in my account, тобто ви спочатку додаєте цей шаблон до своєї бібліотеки, потім цю картинку заміняєте на свою картинку, і все. І у вас генерується такий пазл. Отримали покликання. Далі, якщо ви ось такий шаблон оберете, то це тут нібито знайти однакові комірки, так? Я вам теж покажу. Значить, ще раз нагадую, в першому пунктику ми завжди пишемо назву, можете тут ключові слова, в другому саме завдання, так, ну, далі зберігаєте і share. Якщо ось, наприклад, більш так детально показано, так, оце ліворуч у нас така панель, так, ось, бачите, My Widgets, якщо натиснути, це вже буде ваша там бібліотека, те, що ви створили. Ось ми пишемо заголовок, бачите, члени речення. Далі, ось, наприклад, ми додали якісь пунктики, так, тобто у мене тут є кілька завдань, то воно мені так от вже відображає. І ось завжди, коли ми отримуємо покликання, ось так у нас виглядає. Ми можемо відразу QR-код отримати, ми можемо завантажити це завдання в Classroom, можемо надіслати на пошту, якщо вам потрібно, ну і просто показати покликання, але для вчителя. Тобто, мабуть, із правом працювати з ним, так? Додавати в свій кабінет.
Ось, наприклад, я ось таке робила, але воно мені не дуже сподобалось. Це на запам'ятовування. Тут краще все-таки, там, знаєте, якісь полунички, бананчики, ну щось таке легке для діток, щоб на тренування пам'яті. Це я просто тренувалася і щоб потім знайти однакові, так, картинки. Отримаємо покликання, як завжди. Так, далі, якщо ми оберемо Mind Map, це як інтелект-карта, але вона така примітивна створюється. Ну, ось, наприклад, я зробила таке завдання. Означення: дорога, яка ліворуч, радісна звістка, звістка, яка радісна, чоловік, який років 50, повернути куди праворуч, це уже ні. 40 років блукати пустелею, тобто теж ні. Зоря, яка вранішня, так, чашка, яка із срібла, прибрати що, срібло ні. Тобто, от хай діти й визначать, де тут будуть означення. Якщо ми виберемо такий шаблон, як рандом, тобто тут ви побачите, ну це якщо ви хочете, наприклад, створити групи, так? І от, наприклад, змагаються зараз, натискаємо на покликання, я вам покажу, як це відбувається. І от, наприклад, там у вас випаде зайчики і ось така мавка, так? І відповідають оці групи. Можете менше, звичайно, бо я зробила аж 7, це дуже багато. Можливо, це буде у вас робота в парах, так? Тобто це в такому випадку ви можете використати. Якщо ми беремо ось такий шаблон, це для порівняння. Дивіться, коли ви додали в свій аккаунт, ну, от цю вправу додали цей шаблон, натискаєте на цю кнопочку, а далі змінюєте цю картинку просто і все. Ось зробили таким чином. В якому реченні виділене слово є додатком? У дядька навчився ремонтувати автомобілі і в училищі навчився ремонтувати автомобілі. І далі ви у відповідях пишете, коли ми наводимо, то тут буде показувати так, тобто виходить, що це додаток, а тут буде ні, бо це буде обставина. Якщо ми беремо ось такий шаблон, так, то що ми тут можемо зробити, як було до і після? Ось, бачите, саме він. За замовчуванням ви додали в свою бібліотеку і починаєте змінювати просто ось тут картинки, які вам потрібні. Ось, наприклад, до уроку, після або навпаки. Ось таким чином я зробила. Ну, це просто для того, щоб потренуватися. Далі, якщо ми беремо ось такий шаблон, там, де коні намальовані, то це у нас будуть ось такі завдання. Наприклад, 4 пункти можна додати, так, і я там додавала картинки. Тобто, як рухається, так як емоції вчителів на початку року і так далі. Ми зараз ще переглянемо. Якщо ми додамо квіз, тут як тест. Тобто це мені подобається, як тестом виглядає. Сюди ми пишемо завдання, сюди варіанти. Ну, це вже в попередньому перегляді, так? Коли ми створюємо, то воно ж не так виглядає, знаєте, так? Тобто ми ось тут question, add question, додали питання і відповідь написали. Так. До речі, коли ми додаємо питання, то перед нами буде ось такий вибір. Ми можемо вибрати і на відповідності, там може на встановлення послідовності, ну, от що завгодно. Можете звук записати, бачите, фотографію зробити. Дуже гарні можливості для математиків і для хіміків, бачите, є такі з формулами завдання. Далі, ось ви бачите, знайдіть речення із звертанням. Я написала варіанти, так, відповіді. І нам десь треба написати відповідь. Але ось тут ми можемо ще додати аудіосупровід цього завдання. Тобто ви можете просто озвучити ці завдання. Так, і ось так воно виглядає. Якщо ми виберемо такий шаблон, як чек-лист, то ви можете перетворити ось такий список справ, так, на ось такий. І тоді, коли ми поставимо, ну, наприклад, виконали пункт, прибрали в будинку, то можна поставити галочку. Такий чудовий чек-лист. Зараз я вам продемонструю. Ось у мене, бачите, в моєму кабінеті дуже багато вправ, таких тренувальних. Ось список справ якраз, да? От, наприклад, дивіться, бачите? Далі, якщо ось такий є список справ, але зробила я літературний. Що я пропоную? От Мартин Боруля, да, його список справ. Віддати накази дружині, дочці, наймитам, перевірити стан справи щодо встановлення дворянства, підготуватися до приїзду Націєвської. Далі я пропоную, щоб учні продовжили цей список. І вже коли діти формулюють оцей список, так, то вони аналізують образ Мартина Боруля. Далі, якщо опитувальник, бачите, коли я натискаю перегляд, ми можемо відразу побачити, ось визначте член речення виділеного слова. Тобто я спочатку картинку таку підготувала, але краще все-таки більше, так, щоб не так було дуже дрібно. По-французькому, по-французьки, так, обставина. Далі.
Ось на початку року і наприкінці року вчителів самопочуття. До і після уроку я вам вже показувала, порівняти. Так, дивимося, порівняти. Ось, міркувати – це тренажер мозку, він втратив здатність міркувати. Хай порівняють. Далі. Випадковий вибір – це те, що я вам казала, групи. От, наприклад, зараз відповідають ось Маша і Ведмідь одна група і Мавка, так, або ще давайте ще. Зараз відповідають ось такі групи, наприклад. Далі, якщо пазли, члени речення, дивимося, що тут у нас. Так, тобто ви завантажуєте картинку, так, а даєте покликання, а діти вже складають цей пазлик. Далі, ну, ось члени речення, наприклад. Підкресли члени речення завдання. Тобто я чи завантажила, чи написала, мабуть, завантажила картинку, так, і треба підкреслити члени речення. Ми бачимо, що тут можна взяти перо. От, спробуємо я, підкреслює, прогулювалася, коли увечері і з ким, з мамою. Чудово, бачите, для таких вправ у нас це, саме оце дуже класний. Щоб видалити, наприклад, непотрібну вправу, ось так ми виділяємо, так обережненько, галочку ставимо, а потім видалити. Так, значить, щоб створити, дивіться, створити новий віджит і далі обираєте один із шаблонів, бачите, один із шаблонів. Наприклад, якщо пазл ви обрали. Далі, значить, перше це ми напишемо просто скласти пазл. Так? Угу. Далі нам треба зображення, вибрати зображення, ну, наприклад, хай буде ось таке, так? Додати зображення. І от кількість деталей, хай 4 на 3, і отут російську забираємо, вітаємо, наприклад. Угу. Кепслок, значить ні, вітаємо. Можете, до речі, додати запис, ну, аудіосупровід, якщо вам потрібно. Далі, дивіться, натискаєте «Поділитися».
Ось ваше покликання. Бачите, можете відразу QR-код згенерувати. Так, я це, дивіться, тут хрестик закриваємо. Тепер, коли ми закриваємо, вас зараз мене не запитувало, але зазвичай запитує зберегти зміни, ну, тобто це якщо ми будемо редагувати, мабуть. Ну, зараз спробуємо за цим покликанням перейти. І що в нас буде? Ось бачите, вже згенерований пазлик. Чудово. Так, добре, створимо щось таке тестове. Так, опитування. Так, опитування створимо. Назва. Тут назва по-іншому. Бачите, наприклад, частини мови. Частини мови. Тут хай буде опис, визначте частини мови. Так, додати питання. І ось ми вибираємо, який варіант нам потрібен. Давайте в відповідності зробимо. Так, пояснення, підказка, зображення. Зліва, справа. Так, отже, пишемо учительська. Учительська, це буде іменник. Далі. 2. Виконано безособове дієслово. Далі. По-німецьки. Прислівник. Такі складні вибираю, незважаючи на, це буде прийменник. Прийменник. Якщо незважаючи на те, що вже сполучник. Все. Ми це зробили. Дивіться, пояснення хочете, можете додавати, можете зображення додавати, підказки, можете додати звук. Ну, давайте запишемо запис. Дозволити. Визначте частиномовну приналежність слів. Ось, бачите?
Прийняти. Так, хай буде. І все. Ну, тобто, хочете, там вже багато цих пар робите. І далі що ми робимо? Ми натискаємо «Поділитися». Поділитися. Ось наше покликання. Хочете QR-код. Можемо, спробуємо зараз, давайте ще раз поділитися. І от, наприклад, в Classroom підключити до Google Class. Так, зараз, якщо... Бо я повидаляла Google Class, а зараз подивимося, якщо якісь є. Так, бачите, це все дозволити, натискаємо. Так, вибрати курс. Ну, це той курс, який я проходила. Ну, наприклад, так. Дивіться, якщо це буде ваш курс, так, і ви пишете дедлайн, наприклад, там до 15-го ставите, напишете, наприклад, виконати тест і надіслати. Я не буду це робити, тому що то не той курс. Ну, тобто, то не курс, в якому я брала участь. Так, далі. Перевіряємо, як він виглядає.
Визначте частиномовну приналежність слів.
Єдине, дуже тихо, дуже тихо, ну зараз... Ага, тобто в мене воно просто не на максимум зараз.
Визначте частиномовну приналежність слів.
Угу. Так, отже, учительська, зараз спробуємо, як воно. Ага, ось так перетягується іменник, виконано безособове, по-німецьки прислівник, незважаючи на прийменник. Пропоную вам створити, наприклад, навчальні картки, тобто флеш-картки. І що ми тут створюємо? Додаємо картку, значить, дивіться, перший термін, наприклад, тут напишемо імпресіонізм, так? І зворотня сторона, тут напишемо Коцюбинський. Коцюбинський. Далі додаємо картку. Далі експресіонізм. Так, і тут пишемо, ні, це пояснення.
Стефаник. Давайте ще одну картку додамо. Так, це картка номер 3. Ось, бачите, зазначається. Напишемо екзистенціалізм. І це у нас буде перезворотня сторона Підмогильний. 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 Наприклад, ми створили всі картки. Поділитися. Так, знову ж таки, дивіться, показати інші варіанти. Натискаємо, бо нам оце потрібно, так? Все, закриваємо. Воно у вас у кабінеті все зберігається. Ми переходимо за покликанням і дивимося, що у нас тут відбувається. Отже, експресіонізм, Стефаник. Так, далі рухаємося, ось стрілочка, екзистенціалізм, Підмогильний. Імпресіонізм, Коцюбинський. Ось таким чином ми створили такі флеш-картки. Єдине, що зараз хочу подивитися, чи можна якось колір змінити. Так, загальні дивимося, загальні, розширені параметри, дизайн. Це хіба що обкладинка буде цього тесту. Ось так. Більше нічого тут не можна. Ну, можна тут поставити ці галочки, інструкція, якщо ви хочете, то ми можемо додати. До речі, з картинками можна інструкції. Пригадайте представників літературних напрямків. Пригадайте представників літературних напрямків. Все, більше тут нічого не можна. Отже, ми натискаємо «Закрити», і тепер, дивіться, у нас вже запитує «Оновити», обов'язково тут оновлюємо. Тобто, якщо в деяких сервісах взагалі не треба натискати там «Зберігати», то тут, ну, як і в більшості, зберігаємо. Так, отже, ще що можемо створити? Давайте ще щось створимо. Створити. От якщо ми обираємо цю дошку, так, дошку. Так, пишемо члени речення. Визначте члени речення. Визначте Члени речення. Фонове зображення, ну, можемо щось додати. Давайте ось таке. Хай буде. Так, далі натискаємо на текст. Пишемо речення. Значить, тут ми можемо, ага, ось навіть списочок можемо зробити. Дорога повернула ліворуч. І ще одне речення. Дорога ліворуч мене захопила. Так, все. Наприклад, поділитися, отримати покликання. Перевіряємо. Так, мені не сподобалось, як це тут виглядає. Значить, дуже дрібно, треба більшими буквами. Значить, ми повертаємося в наш редактор. Натискаємо. А щоб більшими буквами розмір, колір, підтвердити. Так, там, де була картинка, нам треба її видалити, вона не туди, куди потрібно. Чистити. Так, там, де текст. Зараз ми це видалимо, так, і просто ось так. Ось, все. Закрити, зберегти, поділитися. Відкриваємо. Так, тепер все добре, єдине, бачите, треба по центру ставити. Значить, дорога повернула куди? Ліворуч. Дорога захопила, кого мене, дорога яка ліворуч. Ось у нас, бачите, колір ми можемо змінити, здається, так. Ось тут, бачите, можна на червоний.
Ось. І можна скасувати, можна все чистити. Тобто дошка непогана, але зверніть увагу, що потрібно все вирівнювати по центру. По центру. Тобто ще раз давайте ми вирівняємо по центру, дошка, текст виділяємо і просто по центру ставимо. І може навіть ще більше. Значить, ось тут і можна навіть 40. Все, підтвердити, поділитися. Ні, не спочатку зберегти зміни, так, зберегти зміни. А тепер ми зараз оновимо, має зберегтися. О, оце тепер так, як потрібно. І ще, знаєте, ще можна отут Enter поставити, щоб тут більше було місця для підкреслення. Так, тобто ось тут переходимо, текст. І що ми робимо? Enter. Навіть отак можна зробити, так? І що зробимо? Закрити і оновити. Все. І тепер зараз тут оновлюємо. Все, вже тепер так, як мені подобається. І, наприклад, зараз я буду підкреслювати дорога. А що зробила? Захопила. Дорога яка? Ліворуч, захопила кого? Мене. Ось, бачите, все чудово. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.